Нас приїздять мами. Сьогодні ми їдемо на падл. This is my favorite. Тренування. Biceps. Пока, всім пока. Я пока. Сьогодні всі в спортзалі приємно пахнуть. Чому себе не робити краще, правильно? Правильно. Ну, така особливість. Блін, ну таке сонечко. Hello, Лодзь. Спорткомплекс. Як казала Адель на концерті, hello, hello, hello!
Hello, hello, hello!
Сьогодні 16 вересня, до нас приїздять мами. Я вже йду з тренування, взяла кавуську, зайшла в банчі в одному з улюблених закладів Варшави. І біжу додому. У Варшаві понеділок, тому шумно. Але вчора було прохолодно, сьогодні вже таке сонечко. Ну, мені подобається цей період, бо зараз зранку прохолодно і прям балдежно. На мені сьогодні, до речі, один з моїх улюблених спортивних костюмчиків. 044 Garden, український бренд. Рожевий плюша. Ну, куди ми могли приїхати? Звичайно, в ТЦ, аби щось пошукати для маміти. Але чого приїхали? Не просто, типу, аби що, а тому що сьогодні ми їдемо на падл теніс з мамами. І тому треба докупити спортивний якийсь одяг, тому що вони не брали з собою, бо ніхто не знав, що тут родина спортсменів вже <laughs> живе. І зараз в Ойшо мама приміряє якраз різні речі. Ну, це вже другий комбінезон. І єдиний нюанс, бо... А ну підійди. У мене мама низенька, <laughs> 1,60 м, і на неї самі комбінезони дуже задовгі в тулубі. Тобто, вже не дивлячись на те, що в ногах, понятне діло, довжина, але навіть в тулубі вони їй не дуже пропорційні. Хоча чорний виглядає добре, бо так якраз утягує все. Як мама передягається, я ще хочу зайти сьогодні, поки ми в ТЦ, логічно, да? Хочу зайти в Кос, покажу браслет, який мені дуже сподобався, якщо вони ще лишились, звісно ж, дуже тримаю пальчик. А, ну це мені і позаду дуже подобається, подивись на спинку. Спинка виглядає дуже стильно, але зверху нам не дуже подобається, як сідає. Следующий лот. Ну, не знаю, мені подобається цей колір. Maybe цей поки фаворит у мене. А я поки покажу свій аутфіт. На мені сорочка від Куш, українського бренду. Я її обожнюю, бо вона з камінцями блищить на сонечку. Брючки Чичі Коко від костюму. Тоже One Love просто. Балеточки Mango. Тоже все зі стразиками. <laughs> Ще один комплект. This is my favorite. Колір такої сливки. Але мені тут дуже подобається все. <laughs> Мені дуже подобаються брюки, бо вони трошечки розклішені, мені здається, це гарно. Мені подобається на рукавчику цей от нюанс. Обожаю вообще. <laughs> О, отак. Отак мені прям подобається. Так, ну да, це мій поки що фаворит. Да, балдеж. Мені дуже в кос сподобались ці браслети. Десь сюди, вони мені нагадують Тіфані. І я собі візьму в золоті, вони з латуні. У мене сьогодні зйомка, я якраз собі візьму в такому кольорі. Мені здається, це дуже гарно. Вчора, як завжди, різко обривається все, бо не було часу, насправді, аби нормально щось знімати. Після магазину я мала швидко зібратися на зйомку. Година зйомки рівно, <laughs> не більше. І ми поїхали на падел з мамами. Але я зараз покажу, як це було. Було дуже прикольно, бо мами молодці, взагалі не... Ну, вони боялись, переймалися, але в них так класно все виходило. Прям вообще. Я була задоволена і місце дуже класне. Тому вечір пройшов дуже прикольно. Вау! Ой! <laughs> Потім ми ще поїхали до другої частини родичів, разом повечеряли і все, і день закінчився. А сьогодні я на прогулянці. Зараз збираюсь швидко і їду на тренування. Хотілося б щось додати з тренування, бо я обожнюю свого тренера. І вона теж любить камеру в цілому. <laughs> Тому, може, щось вийде. Я вже в залі. Початково у мене все починається завжди з доріжки. Людей сьогодні дуже мало якось в спортзалі. Просто майже всі доріжки вільні. Дуже мало людей. Дуже дивно. Поки йду, хотіла поділитися таким спостереженням. От коли приїздять мами, час летить неймовірно швидко. Кожен раз. Кожен раз ти думаєш, боже, як би все встигнути, хочеться і то спробувати, і то спробувати. І постійно просто все летить. Вчора день отак пройшов, за секундочку. Це при тому, що ми встали о 8 ранку, лягли спати, ну десь об 11. Цілий день, але він за секундочку пролітає. І, блін, відчуття кожен раз, що ти не встигнеш щось зробити. Ми ще хочемо сходити на йогу, поїхати в Лодзь в реберню і, не знаю, якось повечеряти, зрозуміло, ще пару разів разом.
Хотілося б ще кудись поїхати, але не знаю куди. Welcome. Це Оля. <laughs> Вона мій тренер. І зараз будемо розпочинати тренування. <laughs> Це прев'ю. <laughs> А що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми робимо з тобою сідничний місточок. Сьогодні ми з тобою робимо тяги на спинки, щоб спинка була гарна.
Да.
Ось така шикарна.
Отака.
Все.
Але в мене буде ще гарніше. Ха-ха. А тут спортсмени.
Так, сьогодні ми не тільки тренера, сьогодні ми лічний асистент блогера Марії. Будь ласка, ми сидимо у сміт-машині і готуємося робити <laughs> сідничний місток у сміт-машині. Значить, переходимо далі. І тримаємо паузу на горі. Ще 3, 2, 1. Замикаємо. Що я можу сказати? Техніку я ставлю 10 із 10. Вот, технічно виконано круто, темп супер. Ну, хто навчив, хто навчив. Так, вона каже, що в цю вправу ненавидить і не любить, але подивіться на цю спину. Моща. Подивіться, як старатись почала.
Я не можу.
Ще один.
Усюди я ношу пляшечку від Дар. Мені так подобається. Будемо робити розминання на біцепс.
Так, на себе. Розкручуємо ручки і тут працюємо над хватом. Так, дуже повільно опускаємося на лікті.
Ага. Пока, всем пока. Я пока. Хотіла сказати, на здивування сьогодні <laughs> всі в спортзалі приємно пахнуть.
Це правда, і я теж приємно пахну.
Ну, все, це був перший останній раз її в моєму блогі.
Так, зосередься на вправі. Спина там як напружується, йо-моє. Ужас.
Ужас, ужас.
Маша каже, що в неї ноздрі напружуються, коли <laughs> вона робить цю вправу. Десь. Як сьогодні ви оціните своє тренування?
Я молодець, але все одно важко кожен раз.
Але результат же ж маємо.
Да.
Задоволена?
Да.
Да.
Мені написала знайома, що має для мене запрошення на один івент. І от ми біжимо забрати, бо я не встигла вибігти до неї, бо прийшли всі родичі додому, і все, я розгубилась, телефон був взагалі не зрозуміло де. І зараз ми швидко біжимо в закладі забрати запрошення.
Біжим, біжим, спішимо, аби встигнути до закриття закладу. Добре, що заклад в ЖК. <laughs> І всі вже між собою один одного знають, і можна десь щось лишити. Така краса! Боже, як гарно! І красота! Ну хто б міг <laughs> ще тут бути, як не Настя? В попередньому відео ця леді була на зустрічі якраз в цьому закладі. А тепер я забираю інше запрошення <laughs> на іншу зустріч. Я поки біжу додому, швидко покажу, як це виглядає. Блін, яка гарна квітка, просто one love. І я спробую завтра це показати, бо я думаю, що я зроблю розпаковку для інстаграму, а потім покажу вам, що тут є взагалі. Просто подивіться. Футболочка, носочки і запрошення саме на вечірку в честь дня народження танцювальної студії. Я думаю, має бути дуже круто і дуже цікаво. Блін, ну квітка неймовірно гарна. Я прям вообще кайфую. Щось таке трошки несерйозненьке вийшло на голові, але ладно, нібито симпатично. У мене настрій на чоботи і на светр, бо було плюс 17 на вулиці, не знаю, як там насправді. Зараз і перевіримо. Не скажу, що тут прям спекотно, якраз в самий раз. Добре, що трошки відкриті ніжки, бо є шорти. І все, і біжу смачно снідати, пити каву і апельсиновий фреш. Такою великою компанією. Тут ще однієї людини не вистачає. Зібралися снідати. У нас тут один пасажир. Я не пасажир, скажи, я тут. Hello. Давай, пасажир. Ты сладкий пассажирик мой. Чего такой не хочет? Я привдяглась, бо вже стає тепліше на обідний час. Я біжу до косметолога. Хотіла розказати якраз за клініку косметологічну, куди я ходжу, зараз іду. Я йду в Muse Clinic. Я в цій клініці роблю все. Чистки, ботокс я собі вколю. Якраз післязавтра буду йти знову поновлювати міжбрівку і лоб, бо в мене дуже рухлива міміка, я думаю, це можна було вже помітити. І зараз я йду на пілінг. Хочу пройти курс пілінгів, тому що мені чистка необхідна, ну, максимум раз на півроку, це максимум, бо у мене не дуже прям проблеми є якісь. Просто аби свіжіше виглядала шкіра. Плюс якраз зроблю ботокс і так обожнюю, як виглядає лобік після, бо він такий натягнутий, блищить. Прям вау. Не <laughs> рекомендую всім підряд, але якщо ви замислювались, то why not? Я не бачу в цьому проблеми, при тому, що це проходить, це тимчасова історія. От, мене вистачило ідеально на 4 місяці. Спокійно можна до півроку доходити, але я вже переходила, в мене вже пройшло насправді дуже багато часу. І от нарешті зроблю, і осінь, зиму проходжу просто Молодою булочкою. І неважливо, що мені тільки 26, я і так молода, але, правда, мені так більше подобається. Чому себе не робити краще, правильно? Правильно. Я вже йду після процедури. Мені здається, дуже добре виглядає шкіра. Звичайно, що, скоріш за все, вона трошки буде облазити, лущитись, але нічого. Ми знали, на що ми йдемо. І ще якраз взяла новий собі шампунь. Перед цим у мене був Mediceutical, але він якось поганенько пінився. Я не знаю, або через воду тут, або просто так якось було. І взяла ще, коротше, спробувати Rising. Подивимося, як буде з ним.
Якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям. І останній вдих. І відтягуємо. Чудово. Легше.
Йога закінчилась, і ми йдемо всі на вечерку. Всі супер молодці. Вообще. Що на падлу, що на йозі. Просто я кайфую від нашої родини. У Варшаві вже починається осінь-осінь. Останні дні тепла, сонця. Якраз тут почнеться погана погода, а я поїду в Україну. Блін, ну таке сонечко. Ми забігли взяти каву і підемо погуляти до Вісли. Прогуляємося, насолодимося ще погодою, пройдемося по пішохідному мосту, який тут відкрився. Кавуська number one і number two.
Они все по отдельности.
Across the floor for me. I need you to hear me.
Ну, просто балдежи. Да, погода балдеж.
Да, погодка вообще повезло, конечно, с погодкой.
Дуже. Ми зайшли взяти морозива. Тут біля пішохідного мосту у Варшаві прям зробили нові заклади, і от цілий заклад морозива. Я взяла собі банан карамель і йогурт маракую. І мені прям дуже подобається цей банан з карамеллю. Дуже смачно. Гарненько. Дуже симпатичний, дуже прикольний вид на всю Варшавочку.
А тут місце, аби зустрічати захід сонечка. Ми дійшли до лівого берега, куди ми <laughs> заходимо дуже-дуже рідко. Я бувала тільки на якихось зустрічах і все. Вова мене виправив правильно, бо це не лівий тут берег, як ми звикли в Києві, а тут правий берег. І він взагалі вважається достатньо кримінальним, да? Ну, я не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, такий неблагополучненький. Але нібито як отут от одразу, де перехід, то там симпатичні нові ЖК, гарні достатньо вулички, і є багато кав'ярень. І тут багато хто вже живе, бо дешевше набагато, і в цілому недалеко до центру, бо переїхати місто, ти вже в центрі. Раночок наступного дня. Hello! Я біжу до косметолога знову в Muse Clinic, бо в мене сьогодні запланований ботокс, поновлювати свій лоб і міжбрів'я. Так що ходімо зі мною, let's go! Боже, який приємний ранок суботи, свіже повітря, спокій, кайф. Взагалі, я обожнюю ранки, от особливо такі, коли ще трошки сонечко, але вже трохи свіжість. Ну і при цьому я ненавиджу рано <laughs> вставати. І зараз у мене якийсь період, знаєте, як ніби я маю йти в школу, і зараз сон найсолодший. Я не хочу прокидатися, я не хочу нікуди йти, але зрозуміло, що ми вже в дорослому житті вже так не спрацює. Ну от прям реально відчуття таке, як колись. А ще у мене була особливість, кожен ранок раніше починався у мене, <laughs> коли я йшла в школу, я дуже мерзла зранку, мені було холодно, особливо взимку, зрозуміло. І кожен мій ранок, ця каторга перед школою відбувалась так. Я прокидалась, мене будили 35 разів, я йшла в ванну, і я сідала просто тако над умивальником, включала воду гарячу, і я просто тримала руки, аби гріти ручки, і просто засинала там знову. Я не пам'ятаю, щоб я спала, але мені мама прям розказувала, що реально заходила, а я типу сплю. І, блін, ну реально, в мене був ритуал. Інколи зараз взимку буває так, що я можу зайти в ванну і просто стояти так під водою, тримати руки, аби зігрітися. Ну, така особливість. Ви напишіть, якщо у вас було щось таке з дитинства, якась така особливість, така візитівочка ваша, мені прям цікаво. Добре утро.
Ну що, я вже вийшла з процедури. Все було дуже швидко, як завжди, і я не знаю, чи буде видно результат, але ну, у мене нічого такого немає взагалі на лобику. Можливо, потім, звісно, десь з'явиться синячок, але подивимося, якщо що, то покажу. Сьогодні підколювали ще трошки в зону більше до волосся, аби припідняти мені погляд, бо у мене навісше века, і я інколи думаю за те, аби зробити колись все ж таки цю міні-операцію і їх прибрати, але подивимося, подивимося, побачимо, побачимо. Ну і, звісно, я не вийшла з пустими руками. Я взяла собі нарешті нічний крем, до речі, від цього бренду. Вперше спробую його. І взяла ще від інституту блиск для губ для зволоження. Напишіть, якщо ви користувались вже цим брендом, мені прям дуже цікаво. Я тепер біжу взяти кавуську. І ми їдемо в Лодзь, в реберню. И кто это тут идет? И кто тут визит? Ты тут такой шла? И поймаю, поймаю.
Сегодня будет на
Головний пасажир просто їде в Лодзь. Мама і пес <laughs> запаковані. Що будемо їхати? Хочу бублик.
Будем вместе, вместе.
Кажу, не люблю, не люблю я ездить. Боже. Ну, флотка, булка. Трішечки пробка. Ми зупинились на заправці. І тут симпатично так прям є де з собачками вийти, зона, де можна пообідати, а поруч Макдональдс ще. Ох,
О, ну как же.
в кожному влозі це має бути.
Dzień dobry, poproszę milkshake.
Давление.
Як гуляють коргі. Кажу, мені нельзя маленькими лапками своїми так много ступенек идти. А тут, як завжди, Hello, Лодзь! Одразу розкажу, що раніше ми жили в Лодзі. На початку 22-го року ми тут прожили 2 місяці. Тут завжди дуже багато людей. Дуже, тим паче це вихідний. Просто подивіться на скупчення людей. Капець. Сьогодні тут ще проходить якась виставка таких авто. Я навіть не знаю, що це за авто. Вони дуже маленькі і дуже прикольні. Їх дуже-дуже багато, ціла вулиця. І тут також дуже багато. Ну, а ми йдемо в реберню. Так. Ми біжимо снідати. Ця дама сьогодні в модних брюках кольору бургунді. <laughs> Модниця, просто модниця.
Ну, ще.
Дедушка. Можливо,
Я взяла собі такий крабік, бо мілкбар в колаборації з Джибаром тут, і придбала собі такий крабік. Задоволений. Спорткомплекс якийсь. Отак, 5 разів в день роби, все буде клас.
Так хотел.
Ці дні у нас всі мами це роблять. Така терапія.
Пару слов.
Для преси. Я думала, що тут лісочок побільше трошки. Ми якось так пройшлись, не знаю, скільки кілометрів, він закінчився дуже швидко. Прикольно все одно. Блін, то що так багато людей на лодочках катаються. Прям дуже багато. Ми заїхали поїсти в місцевий заклад поруч під Варшавою від місця, де були, бо там не можна було в ресторані з собакою, а ми маємо з собою дружочка, і тому присіли в закладі. Тут 5000 відгуків, класна оцінка, просто таке придорожне кафе-ресторан. І дуже багато людей. Ми чекали чергу, бо нас ще 7 людей, тому треба було почекати. І зараз будемо чекати на їжу. Така атмосфера. У мене такий суп з тефтельками з риби, бо тут все рибне. У нас ще там взяли уху, але уха не дуже класична, бо вона ніби як солянка. <laughs> Сьогодні у нас лишається тільки мама і бабуся. І от ми трошки розділились. І зараз з мамою приїхали в Віляновський палац. Я тут вперше, бо колись ми хотіли потрапити, але тут був якийсь івент, і він закривав весь палац, тому не захотілося заходити. А сьогодні якраз відпочиваємо гарно, взяли каву з видом на весь палац.
І зараз покажу, взяла дуже смачний тут сирник. В кав'ярні тут, прям перед Віленським палацем, ми взяли собі лавандовий сирник, і він дуже смачний. Мама перша скуштувала, і їй прям дуже сподобалось. Дуже смачно, да?
Дуже, дуже смачний.
Да. <laughs> Легкий, достатньо насичений смак лаванди, але дуже прикольно. Ну і загалом дуже симпатично так в кав'ярні сидіти з видом. Поки ще погода дозволяє, то можна так провести час. А, красота!